Вітаю всіх на своєму каналі. Почалася шалена спека, в теплиці тим паче вже сягнуло за сорок. Треба терміново притіняти. Зсередини я завісила агроволокном. Ну, це таке досить щільне, десь п'ятдесят-шістдесят. Але цього недостатньо. У мене є вапно гашене. Я взяла половину. Воду додаю обережно і поступово. Фу. Коротше, я замішаю, потім покажу. Ось такий виходить розчин. І не рідкий, і не густий. Так, на око. Єдине, не знаю, чи вистачить мені. Раніше чоловік це робив. Ну, якщо не вистачить, розведу ще. І за допомогою ось такої щітки, можна віником, буду забризкувати теплицю. Забілила. Все стало гарненьке, в крапочку, як і я після цієї процедури, наче далматинець. Так. Ось так воно виглядає зсередини. Відчутно стало легше дихати. Ну і скільки там пройшло часу. Відро помила, руки і на градуснику тридцять чотири. На п'ять-шість градусів температура майже моментально знизилася. Можливо, комусь ця інформація і цей спосіб стане в нагоді. Всім гарного дня і до побачення!